Цей лист я адресую рідним захисникам і захисницям України. Хочу висловити свою повагу та вдячність за те, що ви захищаєте нашу країну в такий складний для всіх час. Ви єдина надія на світле та щасливе майбутнє України. Ви наші незламні, наші мужні, наші найдорожчі. Ви – це вогонь, що горить у темряві, і світло, що веде нас до завтра. Ви ті, хто стоїть під обстрілами, хто мерзне в окопах, попри втому й небезпеку, тримає наш спільний фронт. І це дає нам сили жити, навчатися, волонтерити та чекати. Ваша сила духу та рішучість у найскладніших умовах є прикладом для всіх нас. Ви ризикуєте своїм життям, щоб захистити нашу землю, наші сім'ї та наше майбутнє. Нехай ваша відвага та сила завжди служать прикладом, а ми, у свою чергу, будемо підтримувати, чим зможемо. Своїми вчинками ви доводите, що любов до батьківщини і готовність стояти на її захист завжди буде на першому місці. Саме за це ми вам вдячні. Ви готові на все, аби ми могли жити, як і раніше. Дякую вам за те, що ви боретесь за наше право жити в мирі та свободі. З любов'ю від дітей Донбасу.